Всім привіт! Е, Закінчився, можна сказати, вже вивід цеплят. Е, Там ще в інкубаторі є три, але то вже останнє, не знаю, вони вже такі слабші, чи щось буде, чи ні. Ще до ранку полежать яйця, може ще щось і виведеться. Ну, в принципі, залишилось там небагато, щось двадцять, здається, яєць. Продивлюся, там навіть не всі наклюнуті. Завтра подивлюсь, чи там, в принципі, чи там були курчата, чи може не позамирали швидше. Але, в принципі, з тих яєць, що залишилося, досить хороший вивід. Зараз покажу вам курчат. І в кінці відео розкажу умови наступного розіграшу. Ось така купка над маленьких пухнастиків. Включилась лампа, бо я відкрив, впала температура, щось може останнє, а може просто якесь одне є слабше, треба йому допомогти напитись. Так, поставив їм просто поки що переварену водичку. Мають вони тут кормушку таку, де насипав корм. Тут і ще в них є така типу пеленочка, бо ще всі не вміють їсти з кормушки, щоб вони навчились їсти, вже видно, починають ніпельну поїлку дзьобати, але в ніпель ще ставити не буду, бо буду ще їх пропоювати. Е, завтра вже пропоювати вже буду від завтра, щоб ще всі окріпли, ще може хтось довиводиться, буду ставити три дні антибіотик, потім, потім поставлю вітаміни, у два тижні кокцидіостатик, і в такому форматі буде виглядати пропойка. Є тут в нас, замовляв яйця перший раз, не знав, чи буде так і Ломан Браун і Майстер Грей, так як і було вказано, але по курчатах видно, що он там, це в нас є Мастер Грей такі сіренькі, є червоні і білі, це Ломан Браун, є і моїх трохи. У мене теж кури такі червоні і світлі вони. По минулому році знаю, що вилазять такі всякі теж світлі. Оце видно, що це моє, бо це чорне. Голошийки є такі тут. Ну, з загальної маси, бо тут було п'ятдесят яєць Мастер Грей і п'ятдесят Ломан Брауна, моїх, так як з попередніх відео видно, яєць трохи відійшло. То можна сказати, що голошийок тут не видно, але є ось тут така ось цікава голошейка. Вже клюють, вже активні, це вона вилізла сьогодні зранку. Ось ще така біла є голошейка. Так, є слабші, є сильніші, які більші ось тут є. Голошейка тут є. Ось така біленька голошейка. Є десь я бачив із оброслими нога, ногами, такі ніби в штанах, це теж сто процентів від моїх курей.
Ось така от кількість в загальному. З того всього не знаю, скільки було яєць, але тут, якщо я не помиляюсь, то є на даний момент сто три курчати. Ось такий брудер. Ну, в принципі, пише, що він розрахований на сто курчат до місяця часу, але не знаю. Напевно, буду починати завтра робити теж брудер вже сам. Купляти то вже я не, невигідно, бо такий брудер, я не пам'ятаю точно, але він коштує досить дорого. Буду робити сам, бо ще мають бути на другий тиждень індичата, планую закладати ще перепелята, знову курчат планую закладати від своїх курей. Тому треба, треба починати буде робити брудер. Е, так, що би ще хотів сказати? Хотів би ще сказати, що на, знову буде розіграш на двісті підписників. На двісті підписників вже буде в нас два призи. Це знову будуть е, яйце від перепілок. Його можна буде як інкубувати, так використати як харчове. І другий приз це буде десять цибулин гладіолусів. Я думаю, знаєте, як виглядають гладіолуси, в якомусь відео вам покажу. Будуть десять різних кольорів, дуже гарні. Якраз до весни ще, поки є час, маєте шанс виграти. Умови будуть такі ж самі під оцим відео, що є зараз, написати будь-який коментар. І я так само дам вам номерочок, і коли на каналі буде двісті підписників, так само рандомайзером е, оберу переможця. Сьогодні вже буду відправляти е, яйце попередньому, попереднього розіграшу переможцю. Ось видно, ось тут я показав, бачив, десь є курча, так як я кажу, в штанях. Це, це значить від моїх, воно теж просто червоне, але це від моїх курей. Ну, в принципі, вивід з тих яєць, що були добрі, досить гарний, інкубатор працює гарно. Повністю я інкубатором задоволений. Так як я інкубував в ньому перший раз, курчата активні, здорові, бігають, сплять. Ось така в них виставлена температура, в них виставлено тридцять, зараз першу добу тридцять чотири градуси, тобто інкубатор нагріває тридцять чотири градуси, виключається, там є ось червона лампа, лампа виключається, падає до тридцяти двох, він включається. Це можна цей крок регулювати, але достатньо також, щоб їм було видно, є звичайно Біла лампочка, яку можна включити і виключити. Внизу є піддон. Зараз постелив ось таку ще додаткову їм сітку, поки, поки вони ще малі. Хоча вони й досить непогано вже ходили по тій сітці, і тут, так як вони ще не всі вміють їсти. Тут є ось така бункерна кормушка. Там є вихід, як би то показати, вихід всередину, що вони можуть їсти, але так як всі ще не вміють, то ще є така от, постелив їм пеленочку, і вони ще на ній їдять. Забув з того всього купити їм стартовий корм, так що поки що вони їдять. Ось сьогодні неділя, все закрито, сьогодні вони їдять лупану гречку, а вже завтра куплю їм корм і почну пропоювати їх. Ось такі, ось такі цыплятки. Буду їх час від часу знімати, кому цікаво, пишіть, пишіть коментар. Тихо, що сталося? О, запльонтались. Ось це теж від моїх, бо це чорне голошейки є, не рахував навіть скільки є, але бачу, що, що в загальній масі їх є. Ось таке. Одним словом, слідкуйте, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментар для участі в розіграші і скоро побачимося знову.